Уявіть собі ігрову гарнітуру, яка важить лише 210 грамів, але здатна витягнути не одну ігрову сесію без перерви на підзарядку. Звучить як фантастика. А от і ні. Сьогодні ми говоримо про безпровідні навушники Logitech G321. Всім привіт! З вами Дар'я, і ви завітали на YouTube канал Епіцентру. Якщо вам цікаво бачити чесні та зрозумілі огляди гаджетів, смартфонів, електроніки та техніки, підписуйтесь просто зараз. У нас завжди є що показати і обговорити. Тепер до головного. Logitech G321 – це ігрова гарнітура, яка поєднує легкість, комфорт і сучасні бездротові технології. Завдяки товстому оголів'ю з еластичною тканиною та амбушюром із піноматеріалу, що запам'ятовують форму вух, ви можете провести в ній десятки годин і не відчути тиску чи втоми. Для геймерів і тих, хто працює з гарнітурою щодня, це справжній must-have. Ну а що по звуку? Тут встановлені 40-мм драйвери з діапазоном від 20 до 20 тисяч Гц, що означає, що ви чуєте все. І баси, які відгукуються глибоко в грудях, і високі ноти, і навіть тихенькі кроки суперника за стіною. В іграх це дає відчуття переваги, ви реагуєте швидше, бо звук підказує ситуацію ще до того, як ви її побачите. Мікрофон у G321 все спрямований із частотною характеристикою 100 6500 Гц, тож голос звучить чітко і природньо. Фішка в тому, що вимкнути звук можна простим рухом, достатньо відкинути тримач. Це дрібниця, але у вирішальний момент гри критично зручно. Фішка Logitech G – це технологія Lightspeed. Вона дає стабільне з'єднання з ПК і більше 20 годин роботи від одного заряду. Тобто можна провести улюблений турнір чи марафон без паніки, що навушники сядуть. А ще й Bluetooth 5.2, завдяки якому гарнітура може підключатися до смартфону чи планшета. Тож граємо мобільні ігри, слухаємо музику або спілкуємося у Discord без зайвих дротів. Радіус дії до 10 метрів, тож навіть можна відійти по каву і не втратити зв'язок. Зручно, що керування зосереджене прямо на гарнітурі. Кнопки живлення, Bluetooth і регулятор гучності розташовані інтуїтивно. Натиснув, підкрутив і далі в грі, без метушні та пошуків. Не можна не згадати і про екологію. Упаковка виготовлена з FSC сертифікованої деревини, а самі навушники містять щонайменше 28% переробленого пластику.
Тобто, купуючи цей гаджет, ви не тільки отримуєте якісний пристрій, а й підтримуєте більш відповідальне ставлення до природи. Особисто мені в Logitech G321 найбільше сподобалась комбінація комфорту і функціональності. Вони реально легкі, але при цьому тримають якість звуку і автономність на високому рівні. Це саме той випадок, коли гарнітура підходить не лише кіберспортсменам, а й тим, хто грає вечорами після роботи, дивиться серіали і слухає музику. Отже, G321 – це гарнітура для тих, хто хоче стабільний звук, зручність і свободу від кабелів. І головне, вона робить це без компромісів. Як і завжди, дізнатися актуальну вартість і технічні характеристики можна, перейшовши за посиланням в описі до відео. Також запрошую вас поділитися враженнями щодо навушників цього виробника. Наразі у мене все. Побачимось! Гарна новина для всіх шанувальників якісного звуку. Ви маєте змогу отримати собі ось цю гарнітуру. Для цього у коментарях під цим відео пишіть свою гарнітурну історію. Як ви обирали навушники, на що звертали увагу, як довго прослужили вам ваші улюблені навушники та яка їх спіткала доля. Серед усіх авторів коментарів ми рандомно оберемо одного щасливчика, який отримає собі ось цю гарнітуру.